Що таке совість? Часто людина говорить, мене мучає совість. І це дуже добре. Я вам поясню чому. Тому що совість – це от в якомусь, наприклад, вчинку, це як твоя ідентифікація. Тобто, за що тобі там стидно, тебе там болить. Ну, болить – це низька вібрація. І це означає, коли на твою ідентифікацію, на твою вищу природу, на твій вищий вчинок накладається якась низька природа, і ти низько поступив, вчинив, і ти відчуваєш оцю біль. І це ми називаємо совістю, вона як ідентифікатор. Але є так само, ми знаємо, що коли людина не відчуває так, цих якихось совість, що щось не так, щось не туди, не відчуває всередині. Коли це? Коли дуже людина в его дуже, вона в тій такій точці, що вона не відчуває цього посилу, що щось може не так, що щось треба виправити. Для людини, яка ще живе, скажімо так, в голові, для неї совість як такий, знаєте, показник, куди потрібно рухатись. Але так само, коли ти починаєш пробуджуватись і працювати, так само треба відчути і віддати Богу оці всі свої, скажімо, моменти, коли ти совість мучаєшся, коли ти не можеш щось прийняти, коли тобі настільки совісно, що ти не можеш себе пробачити, це вже інший етап, з яким так само потрібно працювати і пробачати себе, пробачати інших. Але це все може відбуватися, сонечки, тільки з Богом. Тому що коли ми пробуджуємося, саме перше, що ми перед Богом стаємо в тій постаті, в такій темній, багатовимірній темній постаті, яку ми тут з вами створили як людину, як особистість людська. І, звичайно, там є <laughs> за що совість гризе, є за все, але це, коли ти віддаєшся Богу, ти віддаєшся разом з цим відчуттям, віддаєшся сам всередині себе на суд Божий. Тому що Бог не судить насправді, мої сонечки. Тому що це все відбувається тільки у нас всередині, тому що тільки у нас всередині дуальний світ. Світло, так, з нашого серця з'єднаємося з Богом, і темрява нашого его особистості. Тому все відбувається в нас, всі процеси відбуваються тільки в нас, мої любі. І є саме головне питання, до чого готова ваша душа? Чи ще шукає якісь знаки совісті, чи вже готова пробачити себе та інших? Дякую.